Ми проводили, крім обробки ґрунту, ми проводили посів цим агрегатом. Але в цілому ми бачимо рівномірність розподілу рослин по всьому полю. Раз, два, три, почали. Доброго дня, шановна аудиторія каналу Veles Agro. Як ви пам'ятаєте, 4 жовтня ми вам презентували наш посів агрегатом «Колісниця». Тут працювали два агрегати Veles Agro. По-перше, ви бачите ці патрони нарубані агрегатом «Хіт». В цьому господарстві вже 4 сезони працює даний агрегат. Наробка на цьому агрегаті 4,5 тисячі гектар. Ножі ще, бачимо, відпрацьовують, хоча ми вже рекомендуємо замінити ці ножі. Але ви бачили в минулому ролику, що ми проводили, крім обробки ґрунту, ми проводили посів цим агрегатом. Сьогодні пройшло трошки більше, ніж 2 тижні. Ми знову на цьому полі і вже наблюдаємо результати роботи. На цьому полі було заложено декілька експериментів. Це посів одразу з обробітком ґрунту агрегатом «Колісниця», посів монодиском, звичайною монодисковою сівалкою. І ще один експеримент, який ми тут провели. В одному варіанті ми просто посіяли агрегатом «Колісниця», в іншому варіанті ми прикатали гладким котком, щоб був більший контакт зерна з ґрунтом. В цілому на сьогодні що ми побачили? Ми сьогодні приїхали сюди подивитися, які результати цього посіву. Зараз я нарахував на квадратному метрі 200 розвинутих рослин і знайшов 7 насінин, які залишилися на поверхні поля. Я думаю, ви самі порахуєте, який це відсоток несхожості насіння. Хоча деяке насіння лежить в таких умовах, що воно ще може і далі прорости. Але в цілому ми бачимо рівномірність розподілу рослин по всьому полю. Так як насіння кидалося в хаотичному порядку, агрегат підрізав ґрунт, змішував ґрунт, пожнивні рештки. Так як насіння набагато важче, чим пиль, яку піднімає цей агрегат, насіння сідало, більша частина його сідало або в нижню, або в середню частину ґрунту горизонту. І от ми бачимо, як у нас зійшли самі рослини. Самі рослини зійшли В хаотичному, але рівномірному порядку. Кожна рослина має велику площу живлення. І я вам скажу так, виглядає воно не так красиво, як виглядає посів в рядку, але рослина, що ця рослина, що рослина посіяна монодиском, вони виглядають однаково. Тобто розвиток їх однаковий на даний час. Далі треба слідкувати за цими рослинами і дивитися вже, як вони будуть в подальших фазах своїх, які вони будуть показувати показники. В цілому однаково. Я заходив на посів монодиском, я ходжу по цьому посіву, рослини розвинуті однаково. Також я порівняв на цьому полі, за декілька метрів від нас є площа, яку ми прикатали. Тут ми бачимо рифлений ґрунт, який прикатаний катком колісниці. Там далі закатано гладким катком. Різниці ніякої поки що не відчувається. Тобто і тут, і там рослини зійшли рівномірно. Хочу дещо показати, ну, дещо кращу картину показує поле, яке посіяне монодиском. Але за рахунок чого? За рахунок того, що рослини сконцентровані в одному рядку і вони мають одну свою, так сказати, зелену лінію. Там на тому посіві у нас зеленої лінії немає, тут у нас є чіткі зелені лінії. Але тут концентрація рослин, ну, норма висіву була однакова, але концентрація рослин і їх конкуренція набагато більша. Тут одна рослина буде живитись за рахунок іншої. Треба, щоб пройшов час і ми побачили, чи дасть конкуренція результат, чи дасть життєвий простір результат. Оцього результату і ми якраз хочемо і побачити на цьому полі. Чекайте наших подальших приїздів на ці поля. Ми для себе вже зарубали цей експеримент для того, щоб побачити, чи є перспектива в посіві колісницею, чи все-таки ми будемо працювати з нашим і далі з нашим монодиском, щоб люди мали, ну, якісні результати своєї роботи. А в цілому поле виглядає доволі таки, що одне, що інше, доволі таки красиво. Ждіть наших майбутніх репортажів не тільки з цього поля, а й з інших полів, де ми проводили восени доволі таки велику кількість експериментів новинками Veles Agro. Не забудьте лайкнути наш канал. Тільки на цьому каналі ви побачите свіжі новини про компанію Veles Agro.